Перейти з дитячого в юнацький футбол і відчути себе по-дорослому на великому футбольному полі в серйозному турнірі. В Ужгороді змагалися учасники групи один Кубка регіонів серед гравців до тринадцяти років.
Як голова дитячо-юнацького комітету Закарпаття, як член комітету дитячо-юнацького України, тобто був одним із учасників створення і започаткування цього турніру. УАФ на нього робить велику ставку, тому що це та вікова група, яка наступного року починає грати вже на велике поле, грати чемпіонат України серед дитячо-юнацьких колективів. І це дає такий мотиваційний поштовх дітям перед стартом нового сезону спробувати себе на великих полях.
За єдину путівку до наступного раунду змагань суперничали три команди за коловою системою. У першій зустрічі зійшлися представники Львівської та Закарпатської областей. Більше атакували гості, господарі ж захищалися, а за можливості йшли в контратаку. Та до перерви нуль нуль. Після перепочинку львів'яни завдяки влучним ударам Маркіяна Сидора та Максима Тимківа перемогли два нуль.
Було важко, хлопці старалися, було бажання, хотіли виграти, щоб далі поїхати на чемпіонат, вигравати хочеться завжди.
У нас не вийшло атакувати, ми зовсім не атакували. Ми сиділи в обороні, а треба було більше атакувати, більше бити по воротам. Ми просто засіли в обороні, ми нічого не могли зробити спереді.
У другому матчі зійшлися представники Львівської та Волинської областей. До перерви тривала приблизно рівна гра з обопільними можливостями вразити ворота візаві. Зрештою, команди завдяки Давидові Тонояну та Ігорю Щесюку обмінялися голами один один. А в другому таймі Артемій Приступа та Олександр Ніколюк принесли Ковелю три очки і виграш із загальним рахунком три один.
Турнір дуже хороша організація на високому рівні, професійному рівні. Дякую організаторам Федерації футболу Закарпаття, що таку увагу приділяють дітям в такий нелегкий час, знаєте, і роблять це їм свято. А що стосується турніру, ну ми так провели два різних дні, дві різні команди. Вони ще якби діти, стабільності десь бракує їм, можливо, порахували, що вони вже такі сильні, вже сьогодні не треба їм. А команда Еф Ка Ковелі може привітати, заслужено перемогли. Діти, бажання в них було такі більш настирливі. Тобто все по грі, все результат закономірний.
Налаштовувалися, як завжди, тільки на бій, бо знали, що команда Еф Ка Львів є однією з самих таких сильних команд у нас в Україні, дуже потужна школа розвивається. Тому ще вчора, як їхали сюди в дорогу, налаштовувались, дивилися ігру, аналізували. Ну і сьогодні хочу дуже сказати велике дякую хлопцям. Сьогодні просто леви билися за кожен м'яч і саме головне реалізація моментів. Хочу ще раз всім подякувати.
Усі крапки над «і» повинен був розставити третій поєдинок між ес де ю Шор Ужгород та еф це Ковель. Обидві команди серйозно налаштовувалися на останній двобій. У гостей Артемій Приступа відзначився швидким голом. Утім, закарпатці не думали здаватися й іще до перерви дублем відзначився Артем Повханич. два один на перерву. У другому таймі ес де ю Шорівці намагалися забезпечити потрібний результат із перевагою в три м'ячі, але фортуна була на боці суперника. До того ж, волиняни не відсиджувалися в захисті. У підсумку перемогли ужгородці, але за однакової кількості очок краща різниця м'ячів із поміж трьох команд виявилася в Ковеля. Він пройшов до наступного етапу турніру.
Непогано, здорово, тому що, значить, переходити з формату вісім плюс один, значить, на десять плюс один є дуже велика різниця. Є дуже велика різниця. По-перше, значить, оці, значить, <clears throat> розміри, значить, полів, значить, і великі ворота, значить, це по психології, значить, дуже-дуже, значить, впливає, значить, на деяких цих ігроків.
Зовсім два різних дня. В перший день, напевно, що після дороги відпочили, були більш свіжі. На цьому, напевно, і показала вчорашня гра, що були швидкостя, реалізація моментів. А сьогодні трішки інша гра, вже діти, видно, підсіли, тим більше спека дає своє плюс грати з господарями турніру, де приймають вони цю зону, завжди дуже тяжко. Але діти вистояли, хоча попри поразку проходимо далі, за це їм і дякую.
Після завершення баталій представники дитячо-юнацького комітету Закарпатської асоціації футболу нагородили команди пам'ятними медалями та побажали успіхів у подальшій футбольній кар'єрі.